Мене звати Валерія, я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І давайте розпочнемо цей епізод. Два тижні проминули дуже-дуже швидко, я намагалася підключитися, але зараз в Харкові настільки темно, можливо, туманно, що дуже складно знайти якийсь клаптик сонця чи світла. Я навіть присіла е, майже напроти вікна для того, щоб щось було видно. Тож, перепрошую, якщо буде чутно звук, бо вранці був дощ і, можливо, він почнеться ще раз. І чим я хочу з вами поділитися? Ті, хто слідкує за мною в інстаграмі, до речі, можете підписуватися. Мій нік точно такий самий, як і в Ютубі, тож можете підписуватися, я там більш частіше щось викладаю, <laughs> точніше частіше, ніж два-три тижні, тож запрошую. Я вже показувала, що я... Там така фотка, не буду вам її вставляти, але зможете побачити вибраному, якщо що, де я сушу свій готовий Esther Jacket. Так, вам не почулося. Нарешті я це зробила. Це було дуже довге в'язання, дуже муторне, я розпускала, перенабирала і все таке. Давайте детальніше. Я почала в'язати Esther Jacket ще в вересні, очікуючи, що я дов'яжу його до холодів. Як бачите, я майже вправилася, бо холоди ще такі прям сильні не почалися, мінус п'ять – це не така велика проблема. Тож, давайте я вдягну і продовжу в ньому. Та-дам! Тепер дуже важливо не перегрітися, поки в ньому буду сидіти, бо він дуже-дуже теплий. І перепрошую за шум сусідів, бо хтось пилососить, хтось діти грають якісь ігри, тож давайте продовжимо. Це мій готовий Esther Jacket вагою п'ятсот двадцять грамів. Я думаю, якщо чесно, буде більше, тож в мене залишилось ще майже двісті грамів залишків, і це ще може щось статися. Ось такі в нього гарні рукави. Боже мой, як гарно виглядає. Сподіваюсь, це все не блюриться. Як гарно виглядає ця рис, як виглядає гарно цей рис, ці ромбики. Він дуже приємний, він дуже потягнувся, і я дуже-дуже задоволена. Як це все відбувалося? Я зв'язала його, рукави були, ну, десь ось такі в мене. Ну, може, трошки ось так. Е, в надії, що він розтягнеться, бо я так надивилася всіх тих відео, що в'яжуться і вони потім після В Т О виправляються, тож я вирішила взяти на себе цю відповідальність, не дов'язавши рукави, що зробила дуже правильно, бо, як бачите, зараз вони ось такі. Дуже-дуже зручно.
І я його випрала. Давайте почнемо з прання. Я випрала його спочатку милом екстра для зняття просочення від Валерії, це Skyworker, ви можете знайти в інстаграмі як, як, як Skyworker Knitwear. Цим милом вода була прям брудна, дуже-дуже брудна, що свідчить про те, що ця ниточка дуже сильно була просочена, вона досить суха при в'язанні і розкривається неймовірно. <laughs> Можливо, до вас буде ще кіт, бо він також тут ходить і живе своє життя. Хто ми такі, щоб забороняти котам жити своє життя? Тож, я двічі виполоскала з цим милом. Було дуже складно, бо все ж таки це важке полотно, дуже брудне, змінювало, змінювало, змінювало б досить багато воду. І останній раз я завершила оеколаном, мені здається, більш як кондиціонером, я також його змивала, бо я вважаю, що еколан все ж таки важливо також якби ополіскувати, не прям так, він не для ополіскування, це, знаєте, мені чогось нагадала варіант з міцелярною водою, коли міцелярна вода – це також миючий засіб, значить, він щось розчиняє, значить, в ньому є розчинений жир, ну, там, жир, наприклад, бруд, тож його потрібно змивати. І я так само подумала про еколан і змила його. Попросила хлопця допомоги, щоб він мені допоміг його ви... вижати, бо важко, тяжко, я не знаю, як там всі ці кілограмові лопапейси це роблять, <laughs> ну, як їх прям перуть. Тож ми справилися, і я виложила його на ніч в... на теплу підлогу, і він майже просох. Я його поміряла і така: о, клас, рукави те, що треба. І я була дуже-дуже задоволена, він гарний, неймовірно. Я, коли розкладала його на рушничок, я досить так нормально розклала рукави, тобто вони, бачите, не такі прям, ну тут є ще місце. Розклала ширину тіла. Так, у мене ще нема гудзиків, я в процесі потрапити до магазину і придбати їх, але давайте про гудзики трошки пізніше. Тобто я його розтягнула і по ширині він нормальний, він не сковує рух, він такий прям дуже приємний, затишний і дуже-дуже теплий, до речі, дуже теплий. Е, нагадаю, що це в мене за нитка. Це в мене, а я забула, довелося сходити за корзинкою з бобінками і подивитися, що це. Я в'язала його з нитки Kiruna. Е, зараз вставлю вам підйом, як вона виглядає. В чотири складення. Довжина цієї нитки сімсот п'ятдесят метрів на сто грам. Е, склад її п'ятнадцять відсотків кашеміру, вісімдесят п'ять відсотків мериносу. Вона достатньо бюджетна. Ну, це не кашемір, прям такий. І дуже класна у використанні. Я прям всім рекомендую, але мені здається, що її більше немає. Я брала її у Ані wool expert. Можете запитати, можливо, Аня щось підбере схоже вам. Ну, не тільки Аня. Тож, е, Я прям рекомендую, якщо ви зможете знайти цей артикул, я не пам'ятаю, від якої він виробника, це п'ятнадцять відсотків кашеміру і вісімдесят п'ять відсотків мериносу. Тут не дуже складно, прям буде щось знайти. Тож, я ділюсь з вами моїм готовим естером. Сподіваюся, що в мене ще вдасться зробити підзйом, як він сидить краще. Сказала Лера, яка сидить в піжамних штанах. Прям, ну, фактично, я сиджу в піжамних штанах. Добре. <laughs> Щось якось знімемо. Але я прям дуже сильно задоволена. Сподіваюсь, вам видно всі ці, всі ці візерунки, всі ці тіньові, бо я дуже-дуже рада, як я люблю рис, але як я не люблю його вже в'язати. <laughs> То таке. І давайте перейдемо до того, що я робила ці два тижні, окрім Esther Jacket. Окрім Естера, я починала в'язати шкарпетки з Регії, такого Celebration Color зеленої, але я зв'язала майже половину шкарпетки, мені щось не сподобалось і я розпустила. То були якісь темні дні, <laughs> не знаю, мені хотілося все розпускати, знову нічого не хотілося в'язати, я розпускала навіть там, я набрала рукав, тут пров'язала і зрозуміла, що я в'яжу по рапорту для більшого розміру. Розпустила. Добре. До речі, це в мене М-ка. І я завдячую своїй пряжі більше, ніж вона мені розтягнулась, бо коли я в'язала її, вона прям так, ну, тугенько сиділа. Нормально. <laughs> Зараз прям дуже класно. Я задоволена неймовірно. І давайте продовжимо. Е, але, окрім цих всіх розпускань, я ще забігала в наш харківський магазин. Магазин Соната. В харківський магазин Соната. І не змогла піти звідти з пустими руками. Тож, давайте покажу, що я там придбала. Перш за все, у них на сторінці Інстаграм вони виклали пост, багато постів, що вони почали завозити шкарпеткову пряжу. Це було дуже класно, бо, якщо чесно кажучи, я ніколи не покупала таку прикольну пряжу он, он, офлайн, прямо в магазині, коли ти можеш подивитися. І я взяла собі ось таку Regia Pairfect Color е, нуль сімдесят дев'яносто два. Ось такий він гарнюній. Я ще додам підзйому. Ага, розумію. Тобто мені потрібно просто... Все, я майже зрозуміла, як iPhone знімає на кінематографічному ефекті. Далі. Е, я в'язала вже з Regia Pairfect, тому для мене це нічого нового. Єдине, що я, скоріш за все, буду в'язати на двійці. І якщо я в'яжу зазвичай шістдесят петель, то буду шістдесят чотири в'язати. Е, ну, для себе. А ми, може, спробуємо. Може, все-таки на два двадцять п'ять. Може, вже в мене змінилася щільність з того моменту, коли я в'язала. Е, должны бути, повинні бути гарні такі рожевенькі шкарпеточки. Дуже цікавий моточок. І далі. Я давно Ну, не можна сказати прям полюю, бо я не дуже багато робила для цього зусиль, але е, я один раз е, брала собі десь в Woolhouse, мені здається, вони колись продавали е, Lana Grossa е, Million White, і зараз я придбала ось таку е, Denim Mix Million White е, з Aloe Vera. Хочу зв'язати чоловічі шкарпетки, додам ще підйомів, як виглядає ця пряжа вживу. Тож, якому цікаво, це колір номер сімдесят вісім чотирнадцять, не знаю, чи це актуальна колекція чи ні, але вона дуже-дуже гарна, мені подобається. Такі прям сірі, трошки з коричневим тут трапляються. Гарна пряжа. І я не змогла втриматися. Це також Lana Grossa. Я бачу, що зараз дуже багато виробників, дуже багато магазинів її до себе беруть. Це ось така Million White Alpaca. І в такому гарному антрацитовому кольорі. Але знаєте що? Я не планую з неї в'язати шкарпетки. До речі, ці дві шкарпеткові Million White, Denim Mix і Regia, вони мають стандартний склад, класичний для шкарпетки сімдесят п'ять на двадцять п'ять, нічого звичайного, нічого там екстраординарного, обидві по чотириста двадцять метрів. Тобто це класична шкарпеткова пряжа. А ось ця альпака, вона все ж таки не дуже класична. Чому? Бо вона складається з сімдесяти відсотків чистої альпаки, бейбі-альпаки, і тридцяти відсотків поліаміду. Ну, такий собі склад на шкарпетки, якщо чесно. Я уявляю собі або біні, менш варіант, е, <laughs> викон... такий менш надійний варіант для мене, або рукавички, пальчатки, або прям щось, щось з цього аксесуарного. Бо в мене були, е, ну, в мене наразі є рукавиці з Drops Nord, вони мені дуже подобаються, вони дуже теплі. А, і також я в'язала своїй бабусі з Lana Grossa, але звичайний Million White, також рукавиці, їй також дуже сильно подобаються. Тож, тож весь цей моточок повинен стати рукавицями. Тут, я, здається, буде на дві пари, точно. Навряд чи на три, але на дві точно вистачить. А тепер потрібно визначитися, чи вистачить мене на ці дві пари, дві-три пари. Тож, е, колись це відбудеться. Далі. Окрім цього, я трошки поговорила з дівчатами в Сонаті, і я вже починаю писати, ну, точніше, вже почала писати плани на двадцять двадцять п'ятий рік.
Стосовно саме в'язальні плани, і в мене там є в планах повтор Monday светру від Petite Knit, бо в мене він є в рожевому варіанті, і я хочу його повністю повторити, але лише в білому варіанті, бо мені здається, це дуже-дуже носибельно. Не кожен раз ти можеш вдягти рожевий такий пухнастий светр, але ось біленький можеш. І що я для цього зробила? Я придбала чотириста грам. Це звичайний Harmony, але майже звичайний. Він зроблений для Woodmark, і він неймовірно м'який. Це сто відсотків меринос. Тут півтори тисячі метрів на сто грам. І він такий прям класний. Це звичайний білий, називається він Б'янко колір. Е, і до нього, давайте покажу, що я ще взяла. Е, оскільки Petite Knit це таке, ну не знаю, це, можливо, навіть хороший звук, бо в Харкові робляться ремонти. Але давайте продовжимо. Я взяла е, до нього ще ось такий пухнастик. Він більш жовтий, це в мене Igea Astro, п'ятдесят відсотків Супер Кід мохеру, двадцять відсотків мериносу і тридцять відсотків поліаміду. тисячу метрів на сто грам. І колір називається Безе. Як бачите, він такий дуже-дуже пухнастий, він прям класний-класний. Я ще ставлю вам підйом. Я е, сподіваюся, вони будуть дуже гарно виглядати і не буде прям сильно видно різниці між ними. Так, зараз вона є, але якщо вони змішаються, я думаю, буде дуже класно. Тому я не знаю коли, бо я зараз не хочу братися за плечові вироби. Ем, поки що. Хочу трошки зробити відпустку від плечових. Поки це воно буде чекати. В планах записано, в реалізації записано, я там дещо ще записала собі, але буду чекати, може хтось з магазинчиків ще привезе таку пряжу, як я хочу, і тоді вже я не втримаюся, зв'яжу ще один кардиган. Так, але я хочу також, щоб він був твідовим, бо тут не дуже гарно видно твід, бо все ж таки такий тіньовий візерунок, а я хочу, щоб він був такий твідовий. Але давайте не про це. Окрім цього, в мене було ще е, нічне запаморочення. Так, і я, <laughs> я не знаю, чи полюбляєте ви нічний шопінг, але я прям дуже фан цього. І я зробила замовлення на сайті sewshop крапка com, прям на їх сайті. Це було перший раз я там зробила. Дуже мені подобається. Єдине, що я б хотіла ще побалакати з Олею, з власницею магазину, бо я просто люблю поговорити, але на сайті це було дуже зручно, ніхто не відмовляв мене від покупки. <laughs> Шуткую, Оля не відмовляє від покупки. Тож, що я придбала?
Це, так, давайте буду показати порціями. Це ось така Regia Design Line, чотирьохнитка з колекції Арна і Карлос. Кольори дуже-дуже класні. Цей червоний – це колір тридцять сім шістдесят, і цей більш блакитний, якщо це можна так сказати, це тридцять шість п'ятдесят п'ять. Ось такі гарні у мене будуть новорічні шкарпетки. Нарешті я можу почати їх в'язати, бо я вам показала їх. Я дуже хотіла почати їх раніше, але хотіла дотримати вам їх в цілісному вигляді. Окрім цього, я замовила, не знаю, це моє перше таке прям замовлення, це знову Signature West Yorkshire Spinners. Ось такого неймовірно красивого зеленого кольору. Він такий складний. Знаєте що? Ось дуже складно знайти гарний зелений в, там, в більш бюджетних фірмах, типу Alize, Artisan, всякої такої турецької пряжі. Ну, не роблять вони гарний зелений, або він мені не попадався. А ось цей колір Opal гарні зеленеві, у West Yorkshire Spinner також дуже гарний зелений. Я не змогла втриматися, бо я маю вже червоний, називається він Каєн Перець, і я хочу зробити резиночку червону, а далі смужками червоний-зелений, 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 п'ятку зелену е- і носик також червоний. Або, наприклад, навпаки зробити, е- якось погратися з кольорами, щоб там резиночка була у всіх червона, носик у всіх зелені, п'ятка там вже, не знаю, не хочу додавати білий, бо все ж таки тут трошки цікавий склад, бо тут не просто шерсть, тут тридцять п'ять відсотків blue-faced вівці. І думаю, це буде дуже-дуже-дуже гарно. Але я поки що не ризикую братися за шкарпетки зі смужками, бо це дуже мене втомлює. І наразі сенс в'язання, який я бачу найближче, я не знаю, декілька місяців, бо я е, дуже overloaded на роботі, тож е, я бачу сенс від в'язання це лише розслаблення. Тобто я повинна кайфувати від процесу, е, це шкарпеткове, з якої не потрібно, ну це шкарпетки, які не потрібно прям щось викручувати, якісь арани. Я хочу, щоб моя голова е, і руки, і прям розум все відпочило. Тож, поки скажемо смужкам ні. І що ще? І останнє, що я замовила в магазині сьюшоп крапка ком. Ох, я так давно хотіла спробувати це. Як побачила, якщо чесно, передивляюсь сайт Opal, які там будуть в них колекції, скачую собі <laughs> ці всі фотографії, потім щось собі виділяю, щось там думаю, якісь планую. І ось такий новинка. Це цьогорічна колекція Opal. Чим вона особлива? Це мериносова шерсть в складі, не просто. Давайте прочитаю, з чого вона складається.
Так, це сімдесят п'ять відсотків Virgin Wool. Е, мериносова ниточка, вона дуже м'яка, вона не шерстиста. Це дуже дивно для Opal, бо я почала в'язати і не заставала колекції з мериносом, але я знаю, що вони раніше були, я бачила. І тепер така красуня зелена. Не знаю, щось мене потягнуло дуже сильно на зелений. <laughs> Тож, якось так. І я не знаю, мені здається, я поки що не буду нею в'язати, це така в мене якась весняна, і, можливо, навесні, або, можливо, через декілька років я її зв'яжу, але захотіла мати собі в колекції таку неймовірно гарну ниточку. Дуже мені подобається. Дивіться, яка тут омила, е, мила вівця. Ось така краса. І давайте наостанок покажу, чим я зараз займаюсь. Я в'яжу ось такий чарівний ліс від Opal. Ось такий. І ось такі в мене виходять шкарпетки. Я вже вчора просунулася і так, нитка заплуталась поміж спиць, але нічого страшного. У мене вже ось такий пагамілок, ось така вже п'яточка. І я буду продовжувати в'язати і поділюсь з вами готовим результатом. Поки що багато про це немає що розказати. Це, звичайна шкарпетка з резинкою два один, п'ятнадцять рядів. Далі сорок п'ять рядів лицевої і французька п'ятка на двадцять вісім рядів. Нічого такого супер-екстра, тому і ні про що розповідати. Як я і казала, найближчий час для мене в'язання буде лише про відпочинок. Тож, всім дуже дякую. Зараз дороблю підзйоми, довставляю їх, змонтую і прямо сьогодні викладу це відео. Всім дякую за увагу. Запрошую вас до себе в інстаграм, якщо ви хочете подивитися це частіше, що я роблю, що я в'яжу, що я показую. Інколи там піднімаю якісь цікаві теми. Ось, питаю ваших... <laughs> піднімаю якісь цікаві теми. Тож, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео принесло вам трошки тепла, новорічного настрою. У мене ялинка позаду, трошки вона декорована по-цікавому, бо мій кіт сам вирішує, як вона буде задекорована. Тут все переставляється за його бажанням, бо він <laughs> вилізає на ялинку і кожен раз вона про щось ось таке прям пожмакана. Головне, що всі кульки в мене Не скляні, пластикові, з ним нічого не трапляється, того надважливо тут лише, щоб він залишився е, в безпеці і не наївся всього цього новорічного мотлоху. Тож, всім гарного дня, е, дякую вам за перегляд. Не знаю, можете підписуватися, можете залишати коментарі. Е, навряд чи багато людей додивились до цього, е, до цього моменту, бо останнє відео YouTube не хотів нікому показувати, але я буду keep going, продовжувати. Е, я отримую від цього величезне задоволення, мені подобається. Я люблю передивлятися навіть свої відео, там, коли працюю на фоні, бо це те, що я люблю, люблю в'язати, ділитися. Е, і вам рекомендую, якщо вам це подобається, поки не пізно, а пізно, звісно, ніколи не буде, заводьте свої канали, діліться своїм е, хобі, діліться тим, що, не знаю, запалює вас зсередини. А я поки що кажу вам до зустрічі в наступному відео. До побачення!